Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про футбол, баскетбол, бокс, легку і важку атлетику та про інші цікаві спортивні події. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport if U A. Наше Прикарпаття здавна притягувало до себе спортсменів різних видів спорту. Напевне, саме тому наприкінці січня у місті Яремче відбувся перший міжнародний комерційний турнір з паверліфтингу по жиму штанги лежачи на горизонтальній лаві без екіпіровки. У змаганнях під назвою «Залізне протистояння» взяли участь команди спортсменів не тільки з України, а й Молдови та Білорусії. У кожній команді представлено по п'ять кращих спортсменів від країни. Організатором змагань виступила Федерація В П А Україна. А організатори змагань привітали учасників турніру і зазначили, що на даний час не тільки спортсмени, а й політики повинні пропагувати здоровий спосіб життя, вчити молодь любити спорт, допомагати нашим дітям зрозуміти культуру фізичного виховання, а навколо проблеми здорового майбутнього української молоді повинно об'єднатись все суспільство. А перебування на турнірі спортсмена-олімпійця та екс-очільника від влади Романа Вірастюка надихнуло його на творчість.
Звенять медалі честі слави блиском, ми знов зустріли цей спортивний рік. Історію імен як обеліском вкарбує в пам'ять двадцять перший вік. Ми разом ті, з ким дружить голуб миру. Вогонь Олімпу зупиняв війну. Ми шанс даєм, даруємо в краще віру і граємо у дуже чесну гру. Тут правила для всіх людей єдині. Нема різниці, бідний чи багатий, їх поважають в будь-якій країні. А суть в одному – вмій перемагати. Віват, спортсмени, пілігрими долі, ви щирий твір в літописі буття, не по наказу, а по добрій волі віддали спорту все своє життя. Хай у вашу честь звучать хвалебні оди, нехай попутні дують вам вітри, вам завжди притаманний дух свободи. Так було, є і буде так завжди.
Перші після зимових канікул змагання з важкої атлетики відбулися у Коломиї. Вони показали не тільки рівень готовності наших юних спортсменів, а й загальну готовність до чемпіонату України з важкої атлетики. Свого роду ця генеральна репетиція зі штангою підтвердила відмінну фізичну підготовку важкоатлетів області до уже серйозніших стартів.
Більше півсотні юнаків та дівчат приїхали до Коломиї, щоб поборотися за місце у збірній області. Хоча, за словами організаторів, важкоатлетів в області набагато більше. Проблеми з фінансуванням – головна причина відсутності спортсменів на обласних змаганнях. Але на результатах ця проблема жодним чином не позначається.
Є там свої е, десь е, трошечки тертя, такі, щоб з залом, з інвентарем. Дуже, інвентар став дуже дорогий, подорожчав. Але е, важка атлетика розвивається, має свої досягнення. Ви знаєте, що збірна команда області два рази буде володарем Кубка України. Минулого року була бронзовим призером молодіжного чемпіонату України. Так що є в нас хороші провідні спортсмени, які, ну і зараз і діточки підтягуються, так що перспективи є.
Традиційно високі результати показали важкоатлети Коломиї. Вони і стали першим у командному заліку, другі – спортсмени з Калуша, а на третій сходинці – команда з Івано-Франківська. Що ж до індивідуальних результатів, то тут коломийським дівчатам не було рівних. Анастасія Жупник, Вероніка Івасюк, Оксана Павлюк, Тетяна Ашембрейнер, Олександра Петрів і Тетяна Сліпченко підняли штангу на золоті медалі.
Самий вищий рівень спортсменів – це є місто Коломия. Зокрема, членів жіночої збірної команди це є основа, основа, основа це є Коломия. Тому досить потужні результати високі. У нас є, ви знаєте, що в минулому році, зокрема, Івасюк Вероніка стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи у Польщі серед юнаків. І, я кажу, що є перспективні дівчата, надіємося, що в майбутньому у нас з цих дівчат навіть будуть учасники, не буду згадувати більше, але учасники Олімпійських ігор.
Кращі важкоатлети вже через місяць будуть відстоювати честь області на чемпіонаті України в Чернігові. Прикарпаття представлятимуть п'ять дівчат і один юнак.
Нещодавно на гірськолижному курорті Буковель завершився останній, третій відбірковий тур чемпіонату України з фріфайту у дивізіоні «Еліта» у турнірі під назвою «Кубок Буковеля». Сьогодні вже відомий весь склад пар на проміжний фінал та вималювалась і картина боїв на гранд-фінал. У ваговій категорії понад вісімдесят дев'ять кілограмів наш івано-франківець Павло Сабодаш, представник центру «Бескід», завдяки своїм успішним бійцівським виступам потрапив до гранд-фіналу. У першому поєдинку Сабодаш переміг суперника з Ірпіня, де вирішальним стало добивання суперника в партері. А в другому бої Павло переміг технічним нокаутом бійця з Комсомольська. Після трьох турів чемпіонату бійці Бескіду вже зробили своєрідну сенсацію в українському фріфайті. Двоє франківських бійців Тарас Сапа та Павло Сабодаш одразу пройшли до гранд-фіналу. Ще двоє наших спортсменів візьмуть участь у проміжному фіналі. Отже, у вазі до шістдесяти трьох кілограмів виступлять Андрій Савка та Василь Янко. Як розповів головний тренер Бескіду Андріан Петрущак, у першому раунді проміжного фіналу Савку та Янка розведуть у бої з різними суперниками. Але якщо вони обоє переможуть, то змушені будуть зійтися на рингу віч на віч. А я хочу нагадати, що проміжний фінал відбудеться на Буковелі шістнадцятого лютого, а гранд-фінал дев'ятого березня.
Чемпіонат області з боксу серед школярів відбувся на базі Коломийського фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Майже сотня юних боксерів протягом двох днів змагалася за право представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях. Хто ж виявився сильнішим, дізнавалися наші кореспонденти.
Коломия завжди була кузнею боксерів світового рівня. Саме до Коломиї першу на Прикарпатті олімпійську медаль привіз Андрій Федчук. Тож і нині вихованці коломийського боксу здобувають престижні нагороди на змаганнях різного рівня. І що особливо тішить тренерів, з кожним роком кількість вихованців у секціях збільшується.
Згідно спортивного календаря на дві тисячі тринадцятий рік у нас проводить чемпіонат області серед школярів дев'яносто дев'ятий двохтисячний рік. Спортсменів приїхало надзвичайно багато, десь біля ста боксерів. От вчора я розмовляв з представниками з Німеччини, то у них на чемпіонат Німеччини прибуває така ж кількість людей, а у нас чемпіонат області. Це надзвичайно дуже приємно, що настільки людей, стільки дітей на сьогоднішній день займаються боксом.
З'їхалися на змагання юнаки з усіх районів Івано-Франківщини. На рингу вирували не дитячі пристрасті. Команду першість вибрали коломияни, другою стала команда з Івано-Франківська, треті – боксери з Надвірної. З числа призерів буде сформовано збірну області, яка вже наприкінці лютого представлятиме Прикарпаття на першості Західного регіону, а в квітні – на чемпіонаті України.
А боксерки Прикарпаття привезли медалі з Борислава. Днями у Бориславі Львівської області відбувся міжнародний боксерський турнір серед жінок. Участь взяли команди із шістнадцяти областей України, а також з Польщі та Молдови. Боксували тут і спортсмени з нашого Прикарпаття. Золоту медаль здобула досвідчена коломийська спортсменка Яна Сидор, здолавши у фіналі суперницю з Польщі. Також перемогла у своїй вазі й сестра Яни, коломиянка Анна Рогович. А Ірина Винник з Коломийського району також здобула золото, здолавши польську чемпіонку Європи серед жінок. Золоті медалі також вибороли Іванна Лучак, Мар'яна Максимів, Зоряна Бойків та Ірина Яськова. Срібні медалі додому привезла Марія Пасічна з Надвірної та івано-франківчанка Павліна Максимів, для якої це були перші боксерські змагання. Нещодавно із Запоріжжя повернулися наші молоді спортсмени. Саме там на протязі трьох днів проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження і молодших. І наша команда повернулася додому з чотирма нагородами. Золото у скарбничку Івано-Франківської області приніс Юрій Грищишин, якому не було рівних на дистанції тисяча п'ятсот метрів. І ще одну медаль, щоправда, уже бронзового гатунку, Юрій виборов на дистанції вісімсот метрів. У спортивній ходьбі перемогу завоювала Анна Суслик, доклавши ще одну золоту медаль до скарбнички області. А у секторі для штовхання ядра відзначився Назар Шарій. Він зайняв третє місце і приєднався до когорти своїх колег з бронзовою медаллю.
І про баскетбол. У нашій баскетбольній Говерлі відбулась перетрубація, де гравця Убаку було замінено на Тікса. двадцятивосьмирічний форвард підписав контракт з Говерлою. Тікс почав сезон у французькому Діжоні, але після шести матчів, в яких він набирав у середньому по шість і три очка і півтора підбору, він був відрахований з команди. Нагадаю, що у минулому році Тікс вже грав у команді Івано-Франківська. Він провів у складі Говерли цілий сезон і набирав чотирнадцять і два очка і чотири підбирання в середньому за гру. Вперше ж Тікс з'явився в Україні в сезоні дві тисячі восьмого — дев'ятого років в запорізькому Ферро. Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять. Саме з цього приводу було зібрано прес-конференцію, на якій коментувалася ситуація щодо проведення цього чемпіонату в нашому місті. За словами дирекції баскетбольного клубу «Говерла», Івано-Франківськ остаточно втратив шанси на проведення Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять, хоча був визнаний кандидатом на проведення ігор цього європейського баскетбольного чемпіонату навесні дві тисячі п'ятнадцятого року. І це все при тому, що є інвестор, який готовий за власні кошти звести шеститисячний палац спорту для Івано-Франківська.
По питанню виділення землі щодо будівництва спортивного комплексу. І от вже більше року це питання все обговорюється, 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 а землі нема. Були, була земля і шістдесят третього заводу, була земля біля, Оз, біля стадіону «Рух», була земля Чукалівка. Але все це залишилось тільки на бумагі, тільки в планах і далі, і далі, і так далі, і так далі. Знаючи, як відноситься до своєї справи і до будівництва спортивного комплексу керівництво «Урагану», керівництво «Говерли», і не піти на зустріч, не піти на зустріч в цьому питанні, ну, я рахую це неправильно. Івано-Франківськ виграв е, тендер на право будівництва спортивної споруди. Ви знаєте, що е, генеральний спонсор проведення Євро п'ятнадцять, там було озвучено, е, група, компанія, яка, яка планувала і планує будувати ці споруди. Ось. Більше ніякої більше інформації нема. Як нема офіційно міста, які будуть е, приймати, як нема офіційно е, сказано, хто кому відмовили. Поки є та інформація, яка є, і все. І вже тоді треба було, вже тоді треба було на рівні обласної, е, обласної влади створювати оргкомітет, призначати керівника цього комітету. І вже тоді треба, як це зробиться зараз в Одесі, як це робиться зараз у Львові, в Дніпропетровську, в Донецьку, в Києві. У нас поки що нема нічого.
Ми, як клуб, не можемо створювати цей оргкомітет. Це е, державна, е, е, державне питання, це державний захід е, Євро п'ятнадцять, Єврочемпіонат. Це в- влада повинна це робити.
На думку народного депутата України Олександра Сича, який, очолюючи Івано-Франківську обласну раду, власне ініціював питання будівництва в Івано-Франківську сучасного спорткомплексу європейського рівня, спорудження палацу спорту і надалі має залишатися одним із першочергових спортивних пріоритетів області та міста. Втім, вочевидь, ігри та кулуарні інтриги, в тому числі й з боку окремих достатньо впливових чиновників, що здійснювалися з метою підбурювання громадськості і у такий спосіб цілеспрямованого нав'язування громаді приналежних їм ділянок, призвели до певного гальмування процесу реалізації проекту. У Івано-Франківську знову стартує унікальний соціальний проект – шкільний турнір з футзалу «Кубок президента Народного футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубина. Футзальні баталії об'єднали кращі футзальні колективи загальноосвітніх навчальних закладів міста. Уже дев'ятого лютого розпочнеться основний етап змагань, і шістнадцять франківських шкіл візьмуть участь в запеклому протистоянні заради головного трофею, на цей раз вісімдесят тисяч гривень. Нагадаю, що в середині грудня дві тисячі дванадцятого року завершився груповий раунд турніру, після якого до основного етапу потрапили шістнадцять команд, по дві кращих з восьми груп. Надалі підуть ігри на вибування, тому очікується небувала напруга на майданчику, адже кожна перемога наближатиме юних школярів до здійснення шкільної мрії. І про міні-футбол. Переможна серія «Урагану», яка тривала чотири матчі, завершилася в Харкові. Івано-франківці поступилися місцевому «Локомотиву» і програли гру з рахунком один нуль. Єдиний гол у цьому матчі був забитий на сімнадцятій хвилині. Натомість підопічні Сергія Гупаленка відзначилися трьома жовтими картками. А щодо харківського «Локомотива», то їхнє тривале і неспішне тримання м'яча без особливого просування до воріт суперників, велика кількість помилок плюс дуже низька реалізація гольових моментів навряд чи прикрашає команду, яка в даний час реально претендує на звання чемпіона країни. Але як би там не було, очки залізничники добувають, і після сьогоднішньої перемоги харків'яни повернули собі лідерство в турнірній таблиці. Наступний матч наша команда «Ураган» проведе вже вдома п'ятнадцятого лютого у манежі коледжу фізичного виховання з Львівською енергією. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.